Всім привіт! Канал Копчені Смаколики. Сьогодні хочу вам показати, розробив нову систему для просушки. Шиберна система і от такий от вентилятор. Все буде ставати дуже компактно, тобто не буде виглядати, не буде вилазити поза межі коптільні, буде просто решіточка ставитися. Зараз я вам все покажу. Отже, що ми маємо? Ось такий ось блок. Вентилятор у нас сто двадцять на сто двадцять міліметрів. В даному випадку вентилятор, наприклад, ось цей дві з половиною тисячі обертів, в цього дві тисячі триста обертів. Санон. Цього більш ніж достатньо. Ось так виглядає шиберна система. Все врізається в вашу коптілочку безпроблемно. За умови ваш, товщини вашої коптільні ви можете підрізати. Тут взято дев'ять сантиметрів. Якщо, е, якщо вам буде забагато, ви можете врізати. І так само вставляється вже знаружі наш вентилятор. І отримали отакий от блок. Надалі покажу вам, як він буде встановлюватися вже в коптільню і як він буде надалі працювати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, дізлайки. Не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде ще більше відео. Всім бажаю гарного здоров'я, перемоги З С У. Все буде Україна!